Рятувальники Дружківки повідомили, що у дві тисячі двадцять третьому році у громаді виникло сто вісімдесят шість пожеж, від яких матеріальні збитки склали майже вісімдесят мільйонів гривень. Внаслідок пожежі загинула одна людина, травмовано три особи. У житловому секторі виникло шістдесят сім пожеж, а це майже третина від загальної кількості. Основною причиною виникнення пожеж стало необережне поводження з вогнем. Крім того, займання відбувалися через порушення вимог пожежної безпеки при експлуатації електрообладнання. Також дев'ять пожеж виникло через обстріли. Рятувальники нагадують про дотримання правил пожежної безпеки у побуті та під час користування електричними приладами. Не залишайте печі та котли без нагляду на довгий час. Якщо ви залишаєте оселю, вимкніть електроприлади з мережі. Належним чином слідкуйте за димарями на котлах та печах. Будьте уважні та бережіть себе і близьких.